В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! У Чернівцях не відбулася сесія обласної ради. двадцять восьмого березня повинно було відбутись чергове засідання сесії Чернівецької обласної ради восьмого скликання, під час якого депутати мали розглянути тридцять вісім питань, внесених у порядок денний. На сесії зареєструвалось лише двадцять шість обранців з шістдесяти трьох. Відтак, через відсутність кворуму депутати не змогли провести засідання. Кіцманську міську раду очолить новий виконуючий обов'язків мера міста. Місцеві депутати припинили повноваження секретаря міськради Інни Веденівської. На її місце одразу ж обрали нового кандидата. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Сесія без очільника міста. На позачерговому скликанні Кіцманської міської ради депутати позбавили повноважень виконуючу обов'язків голови громади Інну Веденівську. Таке рішення обранці прийняли, ймовірно, через її невмотивовану відмову скликати сесію.
Депутати ініціювали проведення сесії. Вчора ініціатив... Ні, два, два тижні назад, два тижні назад було попереджено про проведення сесії. Було два тижні, сесія не була ініційована. Депутати скористалися своїм правом, надане законом, в разі відсутності міського голови або секретаря, провести сесію самостійно.
Власне, саме на цьому засіданні місцеві обранці мали б проголосувати за грант на двадцять мільйонів гривень для розвитку Кіцманської лікарні, про що й дали знати Інні Веденівській. Однак та не з'явилась на засіданні.
Сказала, що щоб скликати позачергову сесію, має бути надто важливе питання.
М, Не вважаю.
І якщо чесно, якщо питання проекту з вартістю в двадцять мільйонів це не надто важливе, я розумію, що це Інна Іванівна не працює у медичній структурі, можливо, не... Ну, я не можу пояснити її таке рішення. Сказати мені, що надто важливе питання має бути для того, щоб скликати позачергову сесію.
За припинення повноважень чинної секретарки міськради проголосувало сімнадцять із двадцяти шести обранців.
Проголосували сімнадцять депутатів. За результатами таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря Кіцманської міської ради Веденівської Інни Іванівни проголосували сімнадцять депутатів.
Одразу ж депутати висунули кандидатуру Івана Семенюка на посаду секретаря Кіцманської міської ради.
Пропоную висунути депутата на секретаря міської ради а саме Семенюка Івана Васильовича. Прошу підтримати мене.
Рішення прийняли одноголосно.
За обрання секретарем Кіцманської міської ради Семенюка Івана Васильовича проголосували сімнадцять депутатів одноголосно. Отже, рішення про обрання секретарем Кіцманської міської ради Семенюка Івана Васильовича прийнято одноголосно.
Нагадаємо, Інну Веденівську обрали секретарем міськради близько трьох місяців тому, після того, як достроково відправили у відставку мера міста Сергія Булегу. сьомого січня депутати міської ради висловили недовіру міському голові Кіцманя та достроково позбавили його повноважень. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Ес бе у затримала рекетира з ер еф, який зі спільниками вибивав молотками данину з мобілізованих та онкохворих. Угрупування із п'ятьох бандитів тероризувало і намагалось тримати в страху мешканців західних областей України. Фігуранти під вигаданими приводами вибивали гроші із потерпілих. ес бе у задокументувала, як ці зловмисники вимагали сорок тисяч доларів США з військовослужбовця Національної гвардії та його онкохворого приятеля. Рекетери спочатку створили штучну конфліктну ситуацію з потерпілими, а потім били їх молотками по голові прямо посеред вулиці. Після цього онкохворий потрапив до реанімації. У такий спосіб зловмисники намагались прискорити передачу їм всієї суми данини. У разі відмови обіцяли повернутись, викрасти своїх жертв і закатувати їх. Також погрожували навідатись до їхніх родин, щоб вчинити насилля над дружинами та малолітніми дітьми. Служба безпеки затримала лідерів банди і їхніх спільників на гарячому, коли ті приїхали до потерпілих забрати гроші. Фігуранти діяли у складі злочинної організації, яку очолював місцевий рецидивіст, раніше судимий за наркозлочини та незаконне зберігання зброї. Злочинна організація постійно розширювала територію своїх злочинів та впливу, щоб охопити всю Буковину, а також Прикарпаття та Хмельниччину. Зловмисникам загрожує дванадцять років тюрми з конфіскацією майна. Наркотики та парфуми хотіли приховано перевезти через кордон. Впродовж минулої доби у пункті пропуску Порубне прикордонники припинили дві спроби незаконного переміщення через державний кордон прихованих товарів. Під час огляду вантажно-пасажирського мікроавтобуса, який прямував на в'їзд до України, відбулось спрацювання службового собаки на наявність наркотичної речовини. В результаті догляду багажного відділення правоохоронці виявили у кількох коробках сто двадцять шість упаковок медпрепаратів різних марок, які містять наркотичні речовини. Загалом у шістдесятип'ятирічного жителя Чернівецької області вилучено майже тисячу чотириста таблеток сильнодійних лікарських засобів, які заборонені до переміщення через державний кордон України. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Окрім того, сорок п'ять упаковок брендових парфумів намагався приховати тридцятисемирічний водій автобусу «Мерседес», який прямував з Італії. Після оформлення відповідних документів брендові парфуми було вилучено. За попередньою оцінкою, вартість товару складає понад сімсот тисяч гривень.
Двоє буковинців возили автівки з-за кордону на пільгових умовах, щоб уникнути сплати митних платежів при ввезенні автомобілів з Європи і заробити на їх продажу. Двоє буковинців за попередньою змовою ввозили їх як гуманітарну допомогу. З червня по листопад минулого року їм вдалося ввезти в Україну чотири автомобілі, ухилившись від сплати акцизного податку, мита та податку на додану вартість на суму майже сімсот тисяч гривень. У межах розслідування кримінального провадження збитки відшкодовано у повному обсязі. Обвинувальний акт стосовно правопорушників передано до суду. Порятунок чотирилапого. Про те, що у Заставній у колодязь потрапив собака, на спецлінію сто один зателефонували схвильовані мешканці міста. З глибини долинало лише жалісне скавуління чотирилапого про допомогу. Адже потрапивши в пастку, хвостатий не міг звідти вибратись самостійно. Рятувальники спустились до собаки в колодязь і, використовуючи драбину та рятувальне спорядження, підняли його на поверхню. Щасливий чотирилапий врятований одразу почав бігати по подвір'ю та дякувати своїм рятівникам. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі випуски ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!